Доброго ранку, діти! Сьогодні з вами я, Оксана Іванівна, і заняття у нас художньо-мовленнєва діяльність з конструюванням. Для початку прослухайте вірш і спробуйте його запам'ятати.
Галина Демченко. Що за гостя в нас така? Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки.
А тепер, діти, переходимо до конструювання ялиночки. Для цього вам потрібно синій картон, зелений кольоровий, кольоровий папір, ножиці, клей, серветочку та клейоночку. Але для початку підготуємо наші пальчики до роботи. Приготували? Пальці рук ялинку роблять і ялиночку оздоблять. Будем разом танцювати, у таночку всі кружляти. Молодці! Із зеленого паперу вам необхідно вирізати квадрати різного розміру. Я вже це зробила. Тепер складаємо нашу ялиночку, конструюємо. Треба перевернути на зелений колір папір і скласти його навпіл, але не до кінця, щоб видно було біленьку смужечку. І так робимо з усіма квадратиками. А тепер будемо конструювати ялиночку. Беремо найбільший квадратик, намащуємо клеєм і приклеюємо. Тепер трішечки менший квадратик, робимо те ж саме, намащуємо клеєм і з'єднуємо. І ще один. Ось такі засніжені ялиночки вийшли у мене. А що вийшло у вас? Чекаємо ваших робіт. До зустрічі!